В бібліотеці філіалі номер чотири перед початком заходу доставляють стільці. Бажаючих послухати поетів та прозаїків зі Львова так багато, що місць не вистачає.
Є така книгарня затишна, і недавно вона відкрилась, називається «Книжковий дворик». І от директор цієї книгарні Люба Хомчак організувала подорож по Україні. І, звичайно, учасники цієї подорожі, в числі яких є і письменниця, і поети, і вони захотіли зустрітися зі своїми читачами, читачами нашої бібліотеки.
А ось і вони – поетеси Любов Долик, Марія Чумарна, Дзвенислава Чабан-Леус, Ліліана Косановська, прозаїки Надія Мориквас, Світлана Максименко, Тетяна Грузька, Тарас Шах і видавець Дмитро Сапіга. У Полтаві вони були два дні. Казали, що наше місто їх вразило, хоч більшість з них були тут і не вперше.
Я дуже люблю Полтавщину, бо я сьогодні вже шукала десь там біля дому Котляревського родинний маєток мого свекора, який там і стоїть. Я була тут, я була в Лубнах, бо нас ще свекор живий возив своїм краєм, пам'ятаю запах цих абрикос, які просто в Лубнах лежали на вулиці, а в нас це дорого продається, і воно без запаху чомусь, але страшні гроші. А ви ходите по цьому запаху. От, і мій син вловив щуку в сулі, спіймав щуку рукою. Тобто для мене це абсолютно зворушливий край, і я переконана, що Україна єдина, Україна непохитна.
Справді вражена, здивована, захоплена вашим містом, тому що настільки позитивна аура, можливо, ви, ви не відчуваєте цього, ви тут мешкаєте, так? Але направду це рай.
Внукові моєму п'ять років. І коли я йому по телефону з ним прощаюся, я кажу, знаєш, куди ти я, куди я їду? Вгадай, куди я їду. Ну він не вгадає, каже, в Полтаву. Він, в Полтаву? Так, так гарно сказав, знаєте, так ну дуже чітко.
Одна з письменниць, Дара Корній, стала відомою після першого ж дебютного роману «Гонихмарник». Ця чарівна жінка вважає, що все її життя – це містика.
Я ж прийшла в літературу доволі пізно. Ось. Мій перший роман з'явився у дві тисячі десятому році, і мені було сорок років тоді вже. Тобто так пізно, ну, рідко хто починає писати, і відразу замахнутися на роман, ну, це було з мого боку трішки зухвало, правда. Ось. Але я розумію, що якби я мріяла, напевне, бути письменником з дитинства, там, ходила в літературні школи, то з мене би абсолютно нічого не вийшло. Потрібно було зібрати оцей досвід, так, життєвий, і, і мав бути якийсь поштовх, що ці гени мої українські, вони прокинулися. І після Гонихмарника тільки прийшло розуміння, що потрібно популяризувати своє українське, говорити, розповідати людям про свою, нашу, питому українську міфологію.
І це найпростіше робити через художній роман. Пригодницький, фантастичний, детектив, історичний, не має значення що. Але коли є лінія кохання, правда, якоїсь пригоди, і разом з тим людина отримує знання, ось, вона зацікавиться обов'язково.
За її словами, ми багато чого не знаємо про українську міфологію, і створіння, як описаний нею головний герой Гонихмарник, насправді існували.
Так, у нас таке є, але ми про це не знаємо. Раніше знали, але забули. Ну, ну, очевидно, вигідно не, не помічати, не бачити очевидного, так? Ось, а насправді вони є, і Гонихмарник не випадково з'явився. Я, коли мені було дев'ять років, я на власні очі бачила, як чоловік розганяє хмари. І це настільки було потужно, це настільки мене вразило. Я розумію, що, можливо, фантазія дещо домалювала якісь нюанси, так? Але насправді є такі люди, і колись в кожному селі українському обов'язково мав бути такий чоловік. Тому що що головне було для селянина? Це зберегти урожай. Щоб не збив град, щоб буревій не виклав пшениці, чи жита, чи ячменю. Ну, це було дуже важливо. І ось такий чоловік був в селі, надзвичайно поваж-, поважали його, ставилися з острахом, звичайно, тому що, ну, самі розумієте, людина вміє розганяти, вона розмовляє зі стихіями. Але насправді такі люди існували і на Волині, і на Поліссі, і в Карпатах. Тобто це було нормально. Я думаю, що якщо почати досліджувати, на Полтавщині також обов'язково були такі люди. І Градобур, і, і Гонихмарник, ось, по-різному їх називають, але це є вроджені дводушники. Чому дводушники? Тому що всередині людини живе дві душі. Одна дається при народженні, а другу людина приймає добровільно в своє тіло, дозволяє увійти.
Вона щаслива, що молодь, натхненна її творами, починає вивчати українські міфи та легенди.
Я надзвичайно тішуся з цього, що молодь цікавиться своїм. І коли починають, от, ну, моє покоління, старше покоління, говорити, що зараз дуже погана молодь, що вони такі немудрі, от ми були кращі, я не погоджуюся, я заперечую. Ви набагато краще, ніж ми.
Її колега, поетеса, громадський діяч, педагог Марія Чумарна відома не тільки поезією та дослідницькою роботою, а й тим, що створила першу українознавчу школу. Сталося це у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Я працювала на журналістській роботі, хоча я педагог за фахом. І в мене були чудові умови. Вже на початку дев'яносто першого року не було парткомів, нічого. Можна було тільки творчістю займатися. Але пішли сни, я повинна йти у школу. Я не могла зрозуміти, чому мені йти. І, і це просто не відпускало. Я багато працювала з педагогами. Українознавство тоді було темою, порожньою темою. Ніхто нічого не знав. А я вже досліджувала на той час багато речей, пісня, казка і так далі. І я багато працювала з вчителями. І коли після чергового семінару вони мене Вони мені сказали, ви оце пишіть, робіть книжки, а потім прийдете, нам все так розкажете. І я зрозуміла, що ретрансляція будь-якої ідеї, яка приходить тобі, будь-якої ідеї, вона тобі дається не просто так, щоб ти її розпилював словесно, а для того, щоб ти її втілював у життя. Коли я прийняла це рішення, якщо ти знаєш, як зробити, то зроби це, мені ця школа прийшла зразу, вся, від початку і до кінця. На жаль, реалізувати цю школу такою, як вона мені прийшла, мені не вдалося. На жаль, не вдалося. Я все-таки стала лицем проти системи, і це треба зрозуміти. Я почала школу з першого класу і на ходу поїзда творила всі програми. На ходу поїзда я навчала вчителів, я боролася за приміщення. Хочу вам сказати, що це далеко не райське життя було, бо за шістнадцять років мого перебування на посаді директором цієї школи мене дванадцять разів викидали з приміщень. І е, щоліта я чекала е, до вересня, чи в мене залишаться діти. І мої батьки їздили зі мною по всьому місту і терпляче ремонтували, ну, найзахудаліші вже приміщення, які тільки мені давали. Тому е, з системою було непросто.
Наприклад, у молодших класах школярі не мали фіксованих за часом уроків і навіть математику вивчали у казковий спосіб.
Ритм і час дітей, біологічний час це, це, це зовсім не те, що біологічний час дорослих людей. І ми е, йшли за їхнім біоритмом. Тому е, діти працювали стільки, скільки це викликало у них захоплення, і поки вони не завершували роботу. Діти навіть не помічали, що це урок математики, тому що їхні задачі були, вони дивилися за вікном, от пролетіли на дереві, сіли, скільки там пташок сіло, чи скільки гілочок на дереві і так далі. І, і ми розмовляли про світ, який ми бачимо. Але в основі цього світу лежить українська казка.
Зараз вона працює над книгою «Запитай у дітей», де хоче описати свій світ спілкування з дітьми.
Я вчилася у них. Я вчилася у того Бога, яким ще є дитина. Бо коли ми говоримо про рай, то і потім, знаєте, цей міф люди не розуміють, чому Адам і Єва там е, вкусили від дерева, а, а вони, а вони вкусили плід пізнання. Тобто вони, вони з дітей стали дорослими. Вони просто стали підлітками. І рай – це є дитинство. Ми повинні пам'ятати, що світ дитини – це еволюційно кожна людина проходить рай через дитинство.
Її школа проіснувала до двохтисячного року. Марія Чумарна була вимушена її закрити. Потім її відкрили як державну школу. Тоді ж пані Марія повернулася до поезії, працювала на телебаченні.
Для мене це була дуже велика школа любові. Для мене школа пізнання.
Це свобода дітей, як найвища цінність світу.
Любов до українознавства прийшла до неї зі слізьми.
Коли мені приснився сон, що я на могилі своєї матері, але на могилі моєї матері я стою у дворі, височенні, височенні золоті стріхи, величезні будівлі, посеред цього подвір'я віз з величезними колесами дерев'яними і так далі. І я зрозуміла, що я в якомусь світі дуже-дуже прадавньої України. І у сні в мене було таке глибинне проникнення в це. Я прокинулася вся мокра в сльозах. Це моя Україна. Я плакала, це моя Україна. І з того моменту пішло відкриття. Воно в основному йде через сновидіння. Я, я символіку нашу все через сни. Очевидно, в мені таке говорять е, гени моїх предків, моєї бабусі, яка була прекрасною вишивальницею, мені це люди розповіли, і яка померла від голоду, коли пішла міняти ці рушники і сорочки. І коли я написала вірш, я про це не знала, що е, моя бабуся е, усе забрала баба, і навіть ту образу, що не вдягла сорочки онученька ні разу. І це, напевно, це був голос моєї бабусі звідти. Вона хотіла, щоб я одягла ті сорочки. Вона мене не знала, але хотіла. І зараз я говорю за весь рід, ви знаєте, я вам це говорю зараз, у мене отак волосся піднімається. Я говорю за всіх загинулих від голоду. Для мене було дуже страшно бачити ці горбки в Комишні, дуже страшно. Ці могили без хрестів. Я знаю, що ця жертва велика України – це жертва за все людство. Бо ця свята земля, вона не повинна. Я хочу писати, я хочу говорити віршами, я хочу писати прозу. Я написала три романи, це останній роман «Стражі», я його сюди привезла. Але оця Україна, вона сильніша за це все. Я відставляю всю свою амбіційність як письменника, я відставляю, тому що Бог диктує. І зараз завершила книжку, я ще її не назвала, але це вся Україна під заголовок «Світоглядний космос українців». Вся Україна під дахом української хати, весь світогляд, починаючи від закладин хати, будівництва, оберегова система, народження дитини, хрещенський обряд, весільний обряд, поховальний обряд, вся пісенна символіка, символіка вишивки, народна медицина, народні обереги, віск, свічка, мед, траволікування, народні замовляння. Це все в одній книжці. Вся Україна в одній книжці. І, і я щаслива, що мені це диктувала одним крилом Полтавщина, а другим крилом Лемковина, звідки моя мама. Два крила України. Тому Україна єдина. Я можу крізь своє серце сказати всім полтавцям і всім українцям, єдина, ми її не зшиваємо, не, не говоримо таких слів. Вона ніколи не розривалася.